C S T Wild Thang в нас сьогодні в короткому огляді. Ті, хто вже їздив на такий, гортайте далі, скоріше всього, я вас не здивую вже нічим. А ті, хто ніколи C S T Wild Thang вживу не бачив, не катав, додивлюйтесь ці півтори хвилини до кінця. Самий перший момент – склад резини. C S T Wild Thang трішечки, буквально трішечки має твердіший склад резини, ніж у свого двоюрідного брата Maxxis Zilla. Пам'ятаємо, Zilla екстремально м'яка. Wild Thang твердіший, але тим не менше, подивіться, без проблем вона зминається. До речі, оці глибокі ламельки роблять свою роботу в липкому болоті. Шина прекрасно самоочищається завдяки великій відстані між ґрунтозачепами і оцим самим ламелькам, розкиданим по всім ґрунтозачепам. До речі, ви знали, що оці ламелі – це теж індикатор е- сроку служби грязьової шини. Якщо ви повністю стерли оці ламельки і їх вже немає, це дзвіночок поміняти грязьові шини на нові. Другий момент, про який треба проговорити. Каркас шестишаровий і достатньо міцний. Шина не пробивається на кожному кроці, там кожною колючкою акацієвою чи якимось гострим камінцем. Шини міцні і мають по-справжньому твердошкірий такий каркас. З цим все в порядку. Прохідність. Грунтозачепи висотою три сантиметри, широко розведені один від одного. За рахунок цього прекрасно гребуть в болоті рідкому і взимку в глибокому снігу. Власне, заради цього беруть C S T Wild Thang, в неї хороша прохідність і, зверніть увагу, в багатьох країнах зараз оцю нову версію літрового C F Moto в версії M U D в багатьох країнах випускають саме на великих розмірах тридцятих C S T Wild Thang. Це вірна ознака того, що її прохідність багато де оцінили по достоїнству. Доступна з двадцять п'ятого розміру на дванадцяті диски і аж по тридцятий розмір чотирнадцятих дисків. Практично всі маємо в наявності постійно, тому звертайтесь, прекрасна грязьова шина.